Вітаємо, друзі, нехай Бог благословить усіх вас і нехай Святий Дух, Дух життя, Дух Божий, утішитель, так би мовити, той, хто представляє Господа нашого Ісуса Христа, введені свого народу до землі. Обіцяної, нехай він прийде, щоб відкрити ваше розуміння, щоб ви досконало зрозуміли його волю для вашого життя. Нехай прийде Святий Дух, щоб розв'язати, так би мовити, сумніви, усунути сумніви, тому що сумніви за собою приносять страх, невпевненість. І навіть фізичні хвороби, але впевненість це віра, це переконання, це сила, це сила, міць Бога, яка діє всередині нас, нашої голови. Коли наша голова, вона, так би мовити, Наповнена знаннями Бога і під керівництвом Святого Духа, серце стає сильним, здоровим, стійким, готовим зіткнутися з війнами, боротьбою поганими днями. І це те, що сталося із тими, хто. Отримав і отримує Святого Духа, і поки людина не має Святого Духа, Духа Божого, вона буде ослаблена у своїй вірі. Вона може вірити в Ісуса, вона навіть може отримати благословіння від Ісуса, але у неї не буде цієї безпеки, знаєте, твердості всередині себе. Отже, вона людина, яка живе, знаєте, як. Це наполовину ні туди, ні сюди, наполовину глини, наполовину цегла. Я хотів саме із цієї причини розповісти вам про одну притчу, яку Ісус передав своїм учням. І ця притча говорить саме про цю ситуацію. Людей, які вірять у Бога, є релігійними, але не мають нічого спільного з Богом насправді. Нічого, тому що вони не мають Святого Духа. Дивіться, Ісус так сказав: два чоловіки до храму увійшли помолитись. Один фарисей, фарисей. Це були ті люди, які були від лінії юдаїзму. фарисеї мали свою власну філософію юдаїзму, тому вони дотримувалися її. Це схоже на те, що, наприклад, сьогодні є євангелісти, п'ятидесятники, там, не знаю, баптисти, методисти і так далі. Тоді був фарисей, фарисей. Які там знаходився, написано Фарисей ставши, так молився про себе. Дякую, Боже. ось так. Дякую, Боже. Тобі, що я не такий, як інші люди. І тут ми бачимо вже помилка. І не такий, як інші люди, які там не знаю, несправедливі, перелюбні люди. Як тут написано, здирщики неправедні, перелюбні. Або як цей митник. цей митник він був тим, хто служив римському імператору і стягував податки. І ці люди були жорстокими. Тому що якщо у людини не було грошей на сплату податку, митер міг забрати сина, дочку і продавав, щоб мати гроші на сплату податків. Отже. Євреї ненавиділи саме митників, але вони нічого не могли зробити, тому що вони працювали на імперію. Отже, то у був, скажімо так, віруючим євангелистом. І написано, да, він ставши так, молився про себе. Ось, бачите, дві крапки потім. Дякую Боже. Тобі, що я не такий, як інші люди, він вже думав, що він такий праведний. І далі він каже, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні. Ось, ви знаєте, тому що він думав, що він не такий. Він казав: ось я не несправедливий, я не злодій, і я не такий, як цей митар. Ця погана. Людина, і я пощу, ось, подивіться, що далі він говорить: я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Це ось релігійна людина, людина, яка була фарисеєм, релігійним, народженим, уже в цьому всьому, практикуючи свою єврейську. Релігію. Інші, що говорити вже за митника, він Ісус сказав так, що митник він той, хто був, так би мовити, останній грішник, ось він здалека стояв, та й очей, навіть звести до неба, не смів, але, бив себе в груди і казав, Боже. Будь милостивий до мене грішного. Тільки це. Отже, Ісус сказав, Він каже тут: говорю вам, що цей повернувся додому, цей, так би мовити, митник, грішник. Повернувся додому свого більше виправданий, аніж той. Але не той, який був перший фарисей, який, наче вірний десятині, не крав грошей, не був перелюбником, не був несправедливим, але той релігійний він не був прощеним. Ось, подивіться, які критерії Бог має, для того, щоб судити людей, серед релігійних. І нерелігійних. Ісус каже: говорю вам, що цей грішник, так би мовити, митник повернувся додому, свого більш виправданий, аніж той. Чому? Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Тоді, у цій притчі, ви можете зрозуміти чудову позицію обох, що дає бачення того, що догоджає і що не догоджає Богові. Вірніше. Ті, хто є, і хто не є від Бога. Оскільки Фарисей був релігійним, він був, начебто, богобоязливою людиною. Він дотримувався закону уже дотримання закона було невід'ємною частиною життя. І він вважав себе справедливим, тому що сповідував релігію, і це велика проблема це та проблема, яку ми маємо в церквах люди, тому що вони відвідують церкву, тому що вони там вірні в десятині, вони не крадуть, не чинять перелюбу, вони думають, що вони справедливіші за інших людей, які живуть поза церквою. Які щирі, прозорі і кажуть: ось, Боже мій, я навіть не гідний увійти до твого будинку, до твого дому. Для Бога є велика різниця. Ісус звертає увагу на цей факт, коли людина на ім'я Нікодим також. Фарисей, фарисей, там один із головних, так би мовити, людей. Він був саме представником лідерів єврейської релігії. Це була людина, яка технічно вона займала позицію там ось високу. Тоді він. Скажімо так, був справедливою людиною, але написано тому цей Никодим. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав: Учителю, знаємо, ми, що прийшов ти від Бога, тому що, якби не від Бога, то ти не міг би таке робити, що ти робиш. А Ісус відповів йому «Поправді, поправді кажу я вам тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. То Ісус Він сказав, що якщо не народиться знову, він не зможе побачити Царство Божого. І не знав, що таке царство Боже, тому що він був керівником релігійної організації, і він був збентеженим. Ось я. Я ж релігійна людина. Ось моя релігія. Це релігія Моїсея. Пророків. Моя релігія. Це релігія усіх. Хто є дітьми Авраама? Як це так? Як може людина народитися, бувши старою? І тут вже Никодим, він говорив про себе. Як може людина народитися і при цьому бути старою? Тоді як так можна повернутися до тропи матері своєї і знову народитись? А Ісус знову відповів: Поправді, по правді кажу я тобі: коли хто не народиться з води і Духа, Духа Святого, той не може увійти в Царство Боже. Тоді Царство Боже це щось духовне. Царство Боже не є фізичним, царство Боже духовно, строго духовне, Це щось невидиме. Тільки ті, хто народився від духа і від води, мають доступ до Царства Божого. Отже, багато людей на превеликий жаль думають, що оскільки вони є ефективними, так би мовити, членами, активними членами своїх євангельських конфесій, вони так думають: ні, знаєте, я релігійна людина, я даю десятину, я не роблю цього, не роблю того. Вони практикують доктрини церкви, релігії, вони не завдають шкоди іншим людям, якщо людина, наприклад, вона католик, то вона не шкодить іншим людям, вона сповідує католицьку релігію. Отже, людина, коли вона практикує релігію, природньо автоматично думає, що вона вже справедлива перед Богом, і в цьому є велика помилка велика, серйозна помилка, тому що ми не виправдані перед Богом через нашу релігію нашу релігійність Ні. Царство Боже не є релігією. Царство Боже складається з людей, які мали особистий досвід з Богом через Святого Духа. У той час, за часів Ісуса, люди навернулися до Ісуса і стояли пліч опліч з Ісусом, ходили з Ісусом. сьогодні. Люди йдуть пліч опліч з Богом в особі Святого Духа. І це якщо вони дійсно народилися від води та Святого Духа. Коли людина народжується від води і Святого Духа, вона вже переконана, вона впевнена, що Бог із нею. Отже, у важкі моменти, у болючі моменти, так би мовити, переслідування, ненависті та зла, які роблять невіруючі люди, люди, які належать до Царства Божого, по справжньому, які народилися від Святого Духа, вони, вони духовні. Вони всередині себе мають той голос самого Святого Духа, який каже, що ти ось моя дочка, ти мій син. Людина має це усвідомлення своєї зустрічі з Богом. Наприклад, ми думали про ситуацію. коли Церкву ось жорстоко переслідують. Отже, я сказав Богові, я сказав іншому пастору. Я сказав: Дивись, я впевнений, що Бог з нами. Чому? Тому що одного разу я почув його голос. Він заговорив зі мною. Він. Відкрився мені. І через це я впевнений, що це невпинне переслідування, з яким ми стикаємося. Ця несправедливість. Вони не зможуть устояти. Вони закінчаться. Чому? Тому що Бог із нами. Він нас не покине, Він не залишить мене. Одним страждаючи від несправедливості переслідувань. А потім пастор, який був зі мною, сказав, що це правда. Ось, коли ми маємо цей досвід з Богом, це набагато більше, ніж те, коли людина належить до певної релігії. Або церкви це нескінченно більше, ніж ви, наприклад, пастор, єпископ, служитель, служителька. Це нескінченно більше, ніж ви можете собі просто уявити. Насправді, в нас немає слів, щоб висловити це, але це щось велике, і це має статися з тобою, з вами, мої друзі, тому що я бачу, що ви. Багато людей, я вважаю, що більшість, які відвідують церкву, церкву, центр духовної допомоги або іншу конфесію, ось людина віри, людина, яка нікому не завдає шкоди, але ще не мала цього особистого досвіду з Богом. Не було знаєте, так, би мовити, цього воз'єднання. Ви знаєте, як це було із Авраамом. Бог говорив із Авраамом, Бог говорив з Ісааком. Бог говорив з Ізраїлем. Бог говорив з пророками. І за часів Ісуса, Бог через Ісуса говорив зі своїми учнями. І Ісус, коли він пішов перед тим, як піти, він сказав: Ось я піду, але я вас не залишу сиротами. Я пошлю іншого утішителя. Який буде назавжди із вами і всередині вас і це Святий Дух. Отже, Святий Дух доступний для всіх людей, це не тільки для єпископів, пасторів, церковних, так би мовити, чиновників. Ні. Він доступний для усіх, але для того, щоб кожен міг це мати, але щоб ось. Або щоб ви, мої друзі, могли це мати, ви повинні повністю віддати себе йому. Ніяк не можете віддати тільки частину свого життя, частину свого часу і чекати, поки він прийде і буде жити в вас. Це не так. Тільки Святий Дух дає нам привілей Народитися знову, бути новою істотою, тобто мати новий розум, нове серце. Саме так, тільки Святий Дух здатний це зробити. Жодна релігія, пастори, єпископи, ніхто не може це зробити, тільки він, але для того, щоб він. Працював, щоб здійснив це нове народження, про яке Ісус ось розмовляв із Никодимом. людина повинна здатися, віддатися. Людина повинна віддатися. людина повинна це зробити. Це не те, що там не знаю, вдаритися в релігію, не, не виходити із церкви. ні, це охопити саме слово Боже. Це тут ось я віддаюся, я віддаюся мій Бог тобі. Це в принципі є суть кампанії. Ось святий вогонь зі святої землі у Гевсиманському саду. Люди, які братимуть участь, повинні мати це усвідомлення. Це не для того, щоб отримати перевагу тут і там, або пунктуальні якісь переваги там конкретні. Ні, О, там не знаю, звільнення того сього. ні, ви навіть можете це просити, а ви маєте право просити. Але головна мета полягає в тому, щоб направити людей ось віддатися так само, як Ісус зробив це, щоб служити там волі Отця. І це Дух Кампанії, святий вогонь зі святої землі. Ми будемо там молитися і закликати. Ми будемо благати за людей до Бога. Які кажуть, ось Боже мій, моє життя тут, усе, чим я є, ким я є, все, що я хотів би мати, усі мої мрії, усі мої думки, усе, моє серце, мої особисті проєкти, моє майбутнє, усе, усе я віддаю в Твої руки, Боже. Твоя воля хай буде виконана в моєму житті. Це те, що зробив Ісус. Там він сказав батьку. Якщо можливо, щоб ця чаша пройшла повз мене. Ісус не хотів, не хотів, але в той же час він також не хотів не підкорятися своєму батькові. Він хотів виконати волю свого батька, і, отже, він був піднесений, отримав. Ім'я, яке стосується усіх імен, тому що насправді воно вище, усіх і усього на небі, на землі і під землею. Перед ім'ям Ісуса кожне коліно зігнеться. Воно буде згинатися на небесах, на землі, а також під землею. Це те, що написано. Отже, мої друзі, дотримуйтеся. Цієї мети, щоб ви прийшли щоб отримати Святого Духа. Тільки коли він зійде на вас, ви зможете зустріти по справжньому Бога, поки ви не народилися від Нього. Як ви тоді його пізнаєте? Як ви можете пізнати Бога, не народившись від нього? Без того, щоб його дух спустився і відкрив його вам? Немає ніякої можливості. Отже, це не церква, це не пастор, це не епископ. Ніхто не може відкрити Ісуса. Ми передаємо інформацію тут, те, що Бог дав нам. Я передав вам. І мені дуже шкода в тому сенсі, що я ось передаю людям те, що Бог дав мені. і Я насправді відчуваю себе ось таким плідним. Знаєте, я відчуваю себе трохи навіть невдалим, особливо у церкві. Чому поясню? Ми молимося, просимо, плачемо перед Богом, але я обурний, вибачте, хвилинку. Я обурний собою за те, що не досягаю, не можу. Прямо. До кінця вести людей туди те, що Бог дав мені, до того, що Бог дав мені. Я розчарований. Особисто буду чесний з вами. Я відчуваю себе, як Павло. Павло так сказав: подивіться. Зверніть увагу, ось він говорив до учнів його: ви є печаткою, свідоцтвом мого апостольства. І я також кажу, я особисто кажу, якщо людина приходить на моє служіння або до церкви Центр духовної допомоги і не приймає хрещення Святим Духом, ми себе відчуваємо невдалими. Тому що немає користі просто, щоб отримали зцілення, звільнення, чудеса, які відбуваються, надзвичайні чудеса. Тому що це все, знаєте, воно закінчується. Одного дня усі помруть, і чудеса залишаться там. Чи не так? тепер, ті, хто народилися від Бога, проживуть із ним вічність, і це наша мета. Тому кампанія святий вогонь зі святої землі зосереджена на святому дусі. Насправді, з 10-го числа ми почнемо піст Даниїла, щоб він допоміг, знаєте, так би мовити, одружити кампанію ось із вами. Цей піст він буде від інформації, від інформації розваг. Думка буде наша тільки на 100% на Божому вівтарі. І тоді людина звичайно візьме участь у святому участь у кампанії святої вогонь святої землі з цією метою. ось ви кажете, я хочу новонародження Єпископа, я, а я вже отримав святого духа. Я знаю, що я вже його маю. Гаразд, тоді так ви зможете попросити про інші речі. Ви зробите такий заклик по вашим потребам без проблем. Але якщо ви ще не отримали Святого Духа, пріоритетом є він. Пріоритетом є Святий Дух. Якщо ви якщо ви його отримали, то ви попросите те, що хочете, що вам потрібно. Але якщо ви ще не отримали, якщо ви ще не маєте це переконання, якщо є якісь сумніви, якісь обмеження сумнів всередині вас. Що у вас є Святий Дух, що у вас чи нема, чи є, у вас є ці сумніви, тоді, мої друзі, давайте підемо, давайте об'єднаємо нашу віру в тому, я з вами, ми разом, ми усі з вами. Ми хочемо, щоб ви отримали Святого Духа. Це те, що Ісус сказав: Никодиму, о, Никодим, Ти повинен народитися знову, друже. Який сенс тобі бути головним релігійним лідером, ерудованою? Людиною, розумною людиною, вірною людиною, вірною, вірною Богові. Але якщо ти не народився знову, уся твоя релігійність не матиме цінності. Ось що він сказав. Ось і все. Тому що той, хто народився від Святого Духа, є дух це дух і він стає духовним. І тоді ви можете увійти. Царство Боже, яке є духовним царством. Царство Боже це не цей світ, царство Боже, духовне. І щоб ви увійшли в нього, ви повинні бути духом, повинні бути духовними. І тільки Святий Дух може це зробити. Добре? Це наша мета. Нехай Бог благословить вас усіх. Завтра ми будемо більше говорити на цю тему. Хай вас Бог благословить і до зустрічі.